Дивіться, вам потрібно зараз буде вгадати ціну товару, і за це ви отримаєте подаруночок.
Угу.
У вас буде три спроби. Як ви думаєте, яка ціна даного мікрофончика? Зверніть увагу на те, що він зараз на знижечці, і це фірма Hator.
Ага. Ще акція.
1300?
1300? Ні.
Ужас.
Хіба ще дві спроби.
Hator.
Да, геймерський.
А, геймерський, геймерський, так.
<laughs> Да.
Думаю, з акцією 2600.
Десь 2500 тоді.
2500?
Угу.
А ще варіанти? Якщо з акцією, то ви не вгадали.
Не вгадали.
Вам трішечки менше.
Трішечки менше.
Да.
Добре, тоді 2200 буде.
2200?
2200, 200?
Супер, чудово. Ви, до речі, вгадали.
Я вгадав? Я прикольно.
Да. Ви сказали 2200, чудово. Зараз він на знижечки коштує 2200, тому ми вас вітаємо. А скажіть, будь ласка, чи, можливо, ви знали такий магазинчик «Німфа»? Це магазин техніки, він знаходиться на проспекті.
Німфа, можливо, бачив, але не звертав увагу. Можливо, бачив.
Дивіться, зараз у них на ось усю фірму Hator діють зараз знижечки і до мінус 32%. Тому, якщо бажаєте, можете також завітати до них і придбати техніку.
Завітаю, завітаю.
<laughs> І від магазину техніки ми б хотіли вам подарувати ось такий сертифікатик. Це знижечка, тому можете завітати і придбати щось одразу зі знижечкою. Дякую, гарного дня, до побачення.
Чудово. Дякую.